Шосткинський кіт Бегемот – улюбленець цього будинку по вулиці Кірова, тринадцять. Мешкає він на даху багатоповерхівки. Та сьогодні в чотириногого настрій не дуже. В його оселі роблять ремонт. Для нього підлоги, для усіх мешканців будинку – даху. Ремонт дахів за таким новітнім способом більш схожий на поклейку шпалер в звичайній кімнаті. Спочатку змащуєш стіну, але замість клею на даху цю функцію виконує газовий обігрівач. Гарна погода, піднесений настрій, газовий балон та рулони з рубероїдом – такий перелік складових і ремонт даху вдасться, зізнається будівельник Михайло Григорович. Найтяжче занести все це добро на сам дах.
Полный баллон шестьдесят килограмм, рулон сорок килограмм, рулон рубероида. Ну, вот это, это на, на пятый этаж э, приходится носить. А что? Ну, смотря, да, как, как, <laughs> как повезет. <laughs> Э, Ну, может, два-три раза, может, пять, может, восемь.
За таку роботу платять мінімалку. Та це Михайла Григоровича не лякає. Десять років чоловік працює на висоті пташиного польоту, висоти не боїться ані скілечки. Страх з'являється лише тоді, коли уявляє себе безробітним.
Э, Если так э, честно, то после пятидесяти найти работу э, очень трудно, а мне уже пятьдесят шесть. <laughs>
Директор Михайла Григоровича також сьогодні на даху. Контролює, аби рубероїд його працівники вкладали рівно і якісно. На цей рік роботи багато і в планах оновити більше двох тисяч квадратних метрів дахів. Наразі відремонтовано лише сто двадцять. Зараз його підприємство проводить поточні ремонти. Капітальні ще тільки в планах. На них грошей поки немає. Проте до серпня їх обіцяють знайти.
Я хочу заверить э, жильцов, которые обслуживают ка пэ «Жилкомфорт», э, у которых есть проблемы с кровлей, э, чтобы они были спокойны. Э, материал в наличии на нашем предприятии есть.
Аби дах однієї з п'ятиповерхівок Шостки заблищав як новенький, потрібно витратити близько дванадцяти тисяч гривень лише на рубероїд, без урахування витрат на газ та оплату праці. І щороку кількість заявок від мешканців лише збільшується. Причина цьому в спадку, який лишив Радянський Союз, говорить завсектором управління житлово-комунального господарства.
Если есть изначально шатровая кровля, то она не, не требует э, так часто проведения ремонта. То есть вода сошла, снег сошел, кровля сухая. А вот это экономный вариант, предложенный в Советском Союзе, теперь требует ежегодного ремонта сейчас.
Зараз Сергій Киричук переважну кількість часу почав проводити на даху власного будинку. Чоловік на власні очі хоче побачити, що будівельники не халтурять.
Сделать всю крышу, так сделать конкретно.
Нещодавно шматок стелі впав панові Сергію прямо на голову, тому цілісність даху по Кірова тринадцять для нього питання життя і смерті.
Короче, гупнуло хорошо на голову, на лысую.
Аби мати гарантії сухої стелі, пан Сергій поставив жеківцям навіть ультиматум.
Если крышу не сделать, я балкон не, баллон не отдам.
Виконуючий обов'язки начальника Шосткінського управління житлово-комунального господарства особисто обіцяє, що всі дахи, які потребують ремонту, будуть зроблені. За його словами, всі десять ЖЕКів активно працюють і на ремонт дахів з міського бюджету виділено сімсот тридцять тисяч гривень. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».